двадцять п'ятого лютого під час молитви Бернадетта почула слова: «Тепер піди до джерела, напийся з нього і вмийся в ньому». Дівчина попрямувала до сусідньої річки, але тут почула голос: «Не сюди, я тобі веліла пити воду не з річки, а з джерела. Воно є тут». Бернадетта на колінах пішла до вказаного місця поблизу гроти. Коли вона почала копати, з'явилася вода. Перед очима натовпу утворилося джерело, якого раніше ніколи не було. Вода з нього текла все рясніше і рясніше, і широким потоком впливала в річку. Незабаром виявилося, що ця вода має цілющу силу. Наступного дня каменяр і скульптор надгробників послав свою дочку до джерела по воду. Він втратив праве око, підриваючи динамітом кам'яні брили. Його зір на ліве око також погіршився. Помолившись ревно, він почав промивати очі цією водою, і до нього відразу ж повернувся зір. День п'ятий. О пречиста Діво Маріє, що в Люрді об'явилася, матір усіх людей, я дякую тобі за твою турботу про мене, бо я не перестаю бути твоєю дитиною. Навертай всіх нас на Божу дорогу.
Богородице Люрдська, випроси для мене зцілення душі та тіла. І поки ти випрошуєш для мене всі потрібні благодаті, даруй мені непохитне терпіння і ласку вистояти у всьому, що мене спіткає. О пречиста Діво Маріє, Мати милосердя, зцілення недужих, притулок грішників, утішителько скорботних, Ти знаєш мої потреби, болі і страждання. Подивись на мене з благодаттю. Коли ти об'явилася в печері, ти забажала, щоб вона стала місцем, звідки ти виливаєш свої ласки. І багато людей вже знайшли там ліки від своїх духовних і тілесних недуг. Я також приходжу з повною довірою благати Твоєї материнської допомоги. Вислухай, найніжніша Маріє, мою смиренну молитву і наповни мене своїми ласками. Я прагну бути гідною і наслідувати Твої чесноти, щоб одного дня брати участь у Твоїй славі в небі. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Мати Божа з Люрду, випроси для нас ласки, необхідні для нашого духовного та фізичного зцілення. Благословенне святе і непорочне зачаття Пресвятої Богородиці, Діви Марії.
Боже, Твій Син поніс наші болі і відкрив нам цінність таємниці терпіння. Вислухай наші молитви за хворих і даруй ласку пам'ятати, що ті, хто страждає, належать до тих, кому Євангеліє обіцяє розраду. Допоможи нам прийняти всі випробування і відчути єдність з Христом, який страждає для спасіння світу. Амінь. Милосердний Боже, прийди на допомогу нашим немочам і допоможи нам піднятися з гріхів до нового життя через заступництво Пречистої Матері Твого Сина, пам'ять якої святкуємо через Христа, Господа нашого. Амінь. Боже, я оточена світом повним егоїзму, гордості та байдужості. Тяжко знайти любов, ту правдиву Твою любов. Сьогодні я хочу бути здатною свідченням свого життя змінити цей світ і принести звістку спасіння та зцілення для світу, бути знаком Твоєї любові, щоб усі ті, які будуть біля мене, відчували Твою присутність. Допоможи мені дарувати Твою любов кожному. Амінь.